Всім привіт! Дивіться, сьогодні у нас будуть ключики і всяке таке в продажі. Начнемо ми, е, давайте з молоточків. Молоточки, дивіться, один такий кований кузнечний, цей кілограмовий, советський, цей поменше, цей ще менше, цей ще менше. Так, а, у мене ще один молоток був. От. Дивіться, скільки тут два, чотири, шість молоточків. Отакий топор молоточок. Ну і зубило. Скільки тут два, чотири, шість, сім, сім штук. Що по ціні? чотириста гривень оцей весь лот. О, о. Я думаю, шикарно, да? Ну, тут зубила, молотки, все, все як полагається. чотириста гривень. Дальше такий набор ключиків е, мужицьких, здорових, моцних. тисяча сто гривень буде цей весь набор. Що тут? Одна БМочка. Жива, жизнеспособна. Молоточек, ключик, херня. Це, наверное, стопорні кольца, мне кажется, може снимать. Ну, по крайней мере, дуже похоже. Вот такий якийсь ключик. А такий, е, оці торцеві ключі, типа зіловські, газоновські. Вот, тоже колесико срывать. Що в нас тут? Отакий на двадцять два, приварений вже головкою. Ну і тут он сорок один, сорок шість, сорок шість, сорок один. Да, сорок один, сорок шість. Такі чуть поменше, плоскогубці. Вполне жизнеспособні. Ну, трошки разработать. Такі ключики, монтировка і оці Г-образні. Молоток то мій. От, оцей весь набор тисяча сто гривень. По весу тут нормально. Кажеться, мало. А, зубило одне кинув. Ну, по-любому воно нужне. Молоточок. Все, все нужне, все пригодиться. Всього тисяча сто гривень. Дальше два таких топора. Що за них тут по весу? Так, ну, я хер я знаю. триста гривень. Цей хороший кований. Почистить його, не репнуті. триста гривень. Хочете, забирайте, ні. Це в нас оцей ось новодільний. О, зараз ногою поміряю. О, дивіться, який моцний. То знаєте, що я думаю? А ну, інтересує ваше мнение. Скоро на каналі дві тисячі підписчиків. Я думаю, може топорик розіграти. Як ви думаєте? Напишіть обязательно в коментах. То есть сверла вже розігрували. По-моєму, щось сверла, метчики, там таке розігрували. А таке, дивіться, мощнецький топор, он паль, палець мій детский, кажется, по, по сравнению з цим монстром. Вот, це я проволоку рубав. А це я кувалду рубав. Вот. Е, топор проіграв з советською кувалдою. Сталь шістдесят п'ять Г, новодел. Ціна косарь, ну я думаю, ми його, поки хай полеже, ми його розіграємо. Дальше, що в нас тут? Оцей шмурдячок заберіть уже за дев'ятсот гривень. Дивіться. Ой, Є горя наробив. Ну тут да, отаке ось є. Ну потому не по п'ятдесят, а по тридцять гривень кілограм. Да, трошки шмурдячка, ну то таке сейчас соберу. Вот, тут М восемь, да, есть и гнильца. Ну, тем не менее, тут я тридцать килограмм, девятьсот гривень. Все четко. Дальше метис М шістнадцять. Гаечки М шістнадцять. Красиве, все нове, все не пользоване. Отакі ось болтики, їх два вида. Е, шістнадцять на тридцять п'ять і шістнадцять на сорок п'ять. Отак мішок. Отак беру. От, бачите, я писав шістнадцять на тридцять п'ять. Отак беру і насипаю. Кілограм п'ятдесят п'ять гривень. Шайба отдельно. Болт. А, це мішок мікс. Тут, бачите, шай... Ой, болти з гайками сразу же. Можу оцей мішок отдельно продати. Тут кілограм під тридцять. п'ятдесят п'ять гривень кілограм. І це ще шайби. От я так покажу. Кому який мішок заважить. Е, ну, сумарно от п'яти кілограм. Вчора чоловік мене брав чотири кілограма. Це наскільки на двісті двадцять гривень. І доставка сто двадцять. Ну, блін, ну такое. Чим більше берете, тим менше доставка. Да? Потому що п'ятнадцять кілограм відправляв, вийшло сто, сто шістдесят гривень. А чотири кілограма тут як крути не крути, коробка, хірьобка, і воно набігає. Так що чим, беріть, чим більше, тим лучше. Його трошки є. Мішок оцей гамузом продаю. Все. Е, що у нас тут? Давайте тут ще минутку пробіжусь. Покажу матня для наждака. Шикарна призма. Така шків, тинь, компресор тисяча п'ятсот гривень. Под ремонт. Под ремонт. Шикарний компресор. Тут компресора есть. Це, наверное, надо буде отдельное видео сделать. Там валы поразлаживать, померять. Це под циркулярку. Цей кабанюра кілограм сорок важить. Підфуганки, хірянки. Оцей винт, дивіться, який шикарний, п'ятдесят п'ятий. Отак. Ну, быстренько пробіжусь, покажу, що є. Вибирайте, що хочете. Гідроциліндри під ремонт. Такі, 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 такі. От, це все продається. Дальше дивіться, є така струбцина інтересна. Вона, мабуть, до стола прикручується. Це зажимається ця матня, а тут ексцентрик. Ну, воно, естественно, зараз не шевелиться. Да. Це ексцентрик, типа, ви щось поклали деталюшку, раз, зажали. Отака струбцина, не знаю, що триста п'ятдесят гривень. Состояние її шикарне. Просто шикарне. Ну, бачите, якісь. Ну, інтересно. Ну, це мені кажеться, що це струбцина. Дальше тісочки такі болотного хранения. Ніхера не бачу. Видно. Якісь надписи.
Да, і оці двоє отак будуть за чотириста гривнів. Двоє тісочків. Оця матня. тисячу гривень, ну можна торг. Торг до усрачки. Да, ось така важкенька, це два Н сто тридцять п'ять. Механізм подъема всей, хер... всей херни. Редуктора на дровокольчики, ящик триста п'ятдесят, стрелка вісімсот, лебедка три п'ятсот, можна трошки торг, колесика тисяча. Там ще е, редуктора по сорок. Може, кому оця матня надо на забор. Могу продать. Е, Таврія. Скільки? чотириста доларів. І зараз підемо далі. Підемо якось по порядку. Дивіться, є три клина. Клини. Под якісь ось, даже я писав двісті дев'яносто на вісім на тридцять. Два штуки одинакових, бачите, і один не одинаковий. Давайте чотириста гривень за три штуки клина. От, забрали отаке якесь сверло. Що це напаяли? Наверно, победит випаять і викинуть його. Бачите, типа сверло самодільне. Під конус Морзе. Кому надо, там уже, якщо щось братимете, в подарок його закинуть. Тільки щось по длині отаке надо, щоб воно, наприклад, я в мішочки пакую, щоб воно акуратненько було. Наприклад, клини будете брати, а це сверло в подарок. Нахер воно мені надо, я його все одно викину. А, далі хотів показати вам, дивіться, такі от втулочки інтересні. Зараз вам всі покажу. Так, оце дві одинакові. Дві одинакові. Ця товстенька. Це під ка ем два, оце під ка ем один. Десь я даже сверло брав. Тобто воно чітко сюди влазить. Для чого вони, я не знаю. Може, щоб на токарному конуса чи сверла, чи і хер його зна. Все такі якісь розрізні. А це, коротше, переходник з конуса на циліндричне сверло. Таке, кстати, перший раз бачу. Може, самодільне. Це якийсь патрон, типа, насаджувати, це обичний конус. Коротше, це п'ятсот гривень, оця грядка. Дальше гирки, набори. Один набор, два набор, три набор. Комплектність, ну, я думаю, ви бачите. Таке от. чотириста гривень за оці три набора. Раз, два, три. чотириста гривень. І все. О. Воно валяється, толку нема. Фрези такі. Ластохвост, під ластохвост. Є тільки такі. двісті гривень штучка. Ну, о, дивіться, як шестереночки. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, каже. Красота. Хто буде багато брати, по сто п'ятдесят. Отак двісті. Ну, дивіться, ну нульцеве, ну їтіть колотіть. Що в нас тут? Ага, метчики. Дивіться, сразу покажу вам оцю всю банду метчиків.
Ціна дві тисячі вісімсот. Тут от, от до таких красавчиків, що це М, М шість і два. Ну, видно? Ні, не видно. М шість. От тобі десяточка, наверное. Сейчас я вам скажу. М, даже М дванадцять, шаг якийсь мелкий, наверное, одиничка. Ну, естественно, такі двадцять два, двадцять один. Ось, дивіться, восьмерочка, це десяточка. Отакі от, бачите, мелких багато і крупних. Ну, короче, наверное, самий крупний це тут оцей. Не знаю, що це. М тридцять шість. Ні, не тридцять шість. М тридцять. Ну, це десь, да, наверное, М тридцять шаг два или два і п'ять. Короче, тридцять или тридцять три самий здоровий. А так, дивіться, всі мелкі, хазяйські. Це теж якийсь дванадцять шаг один. О. Е, штук сто точно. Розверточок отаких грядка. Дві конусних, КМ перший. Такі якісь мелкі. Короче, дві тисячі вісімсот. А цей набор. Шикарний набор. Лерочки, кому надо. сорок гривень, чотирнадцять шаг один. Дальше, дивіться, грядка сверл. Сверл. От можете посчитать, скільки їх тут: два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять штук. вісімнадцять штук. Большинство тут нуль С В. Ними не работали. Ну, бачите, корозія нікого не щадить. Ну, примерно можете побачити розміри. Я їх попідписував. Ціна тисяча сімсот гривень. Вон, бачите, даже R вісімнадцять, двадцять сім і п'ять. Большинство тут нулячих. От ось нульцеве сверло. Бачите ще. В бумагі воно не работало. Ну, трошки конус. Другий, третій конус. Ще й розвертка вам така В К вісім. тисяча сімсот гривнів. Такі теж фрези. Насадні розвертки В К сто двадцять гривень кілограм. Метчики на развес. Отак от. Ось о, двісті гривень кілограм. Що у нас тут? М двадцять, М вісімнадцять, возможно, двадцять два. Вот, двісті гривень кілограм. Такі фрези. Віка, віка. Отакі метчики. Тинь, тинь, тинь. Оця грядка тисяча триста. Тут більше тисяча шістсот. Ні. Стоп. А, все правильно, тисяча триста, тисяча шістсот. О. І тисяча двісті п'ятдесят. Оця грядка. Тобі ж не тисяча розмірів, ну, штук п'ятдесят единиц мінімум. Мінімум. Сверла по п'ятдесят гривень на чотирнадцять. Розверточки такі, клемники, тут болтики. Короче, всього хватає, що вам тут ще покажу. Різці рапідні по п'ятнадцять гривень, дванадцять на дванадцять.
А, ось ось станочок. Тоже його показував, бачите, бошка продана вже. Поїде дяді Васі в Томаковку. А ця станина, це типа що то один Д шістсот один, по-моєму, тут такий карман, якщо я не ошибаюсь, він так називається. Тут ось малопродольна, все двигається, все, все чітко, все на ластохвостах. Отак от малопродольна. А, тут вона ось отак двигається, бачите. О. Е, три тисячі. три тисячі гривень от эта вот матня. Головки нема. Що у нас тут сверла на тридцять шість? двісті п'ятдесят гривень. Отакі біленькі двісті гривень. Чорні, вороньоні двісті п'ятдесят на тридцять шість. Є на двадцять два, отак от грядка. Тут двадцять два і двадцять два і п'ять може попастись. Отак от грядка два, чотири, п'ять штук по вісімдесят гривень. Це скільки? триста, триста двадцять, ні, що триста, чотириста гривень, правильно? Правильно. От ось, отак от грядка, сверла. чотириста гривень на двадцять два. Ну, двадцять два, двадцять два і двадцять два і п'ять одне. Тобі ж отак от може бути. І ще ось о, два пучка. Коротше, один пучок, ось о другий пучок. Отак от. По, по чотириста гривень. Кого устраює, пишіть, забирайте. Є розвертки дві нових. Ця на тридцять, ця на тридцять шість. От, нульцевий шарик, ця чотириста гривень. На тридцять шість шістсот гривень. Вона реально нульцева. Вообще, бачите, шістсот гривень на тридцять шість. І є отакі регулюємі наборчик сімнадцять, двадцять п'ять на дев'ятнадцять, двадцять три на двадцять шість, двадцять шість на двадцять дев'ять і п'ять. вісімсот гривень. Можна поштучно двісті, триста, чотириста гривень. От. А так вісімсот гривень наборчик. Вони є. Е, патрон чотирьохкулачковий три п'ятсот. Ну, можу ще соточку подвинутися. Цей дві п'ятсот клінореєчний. Зараз вам ще щось покажу, що у нас тут фрези оці, оці, оці. Вот, е, отакий. А, це я міряв чоловіку тридцять два тут діаметр. Бачите, є отакі. Вот, нуль С В. Типа по Ч П У двадцять два, тридцять шість і тридцять шість. К М чотири, тут тридцять два посадка. Отакі конуса є по шістсот гривень. Є количество. Ну, багатенько. На опті можу чуть скинути. А так по шістсот. Е, оці от конуса, вернее центра линейки есть. Есть. двісті. А це теж двісті.
А, це трьохгранна. вісімсот гривень. двісті. двісті. Да, двісті. Це п'ятсот. двісті. Красиві. Е, все, кому що інтересно, пишіть. Е, Будемо сильно торгувати. Патрончик шістсот, отакий пневматический. Тут еще вон всякие разверточки, разверточки, бутылочки потом. Я собираю, щоб було трошки количество. От такий ось конус, можу триста гривень. Такі, типа центра, не центра, воно крутиться щось по триста гривень КМ два. Все. А, ні, не все. Е, Це рапідна ванночка, це в мене тут рапід собирається. Тут фрези, отакі ось балабухи, типа зінкера КМ п'ять на фрезер. Вот, це ті сверлишки. Покажу, що вони всі новесенькі, запечатані, вісімнадцятий двадцять перший год. Це сверла удлинені на тридцять шість. На тридцять шість. Вот, удлиненне. Це буде у нас чотириста гривень. Шикарне сверло. Ну, а ці, соответственно, двісті, двісті п'ятдесят. Вони всі нульцеві. Тепер точно все. Всім пока. Пишіть на Viber. Ця херня по дев'яносто гривень кілограм. Можна забрати всі.